Я зловив себе зараз на думці, що цей мотоцикл на 250 кубів має 42 кінські сили, тобто як якась китайська 450-ка, але при цьому він важить десь 113 кг, а 450-ка важить 136. Нам потрібна гонка з китайськими 450-ками. Всім привіт! Я вас вітаю на новому огляді на моєму каналі. І цього разу, напевно, що самий цікавий, самий потужний, самий довгоочікуваний мотоцикл ESX NX 250 Pro. Цей мотоцикл, щоб ви розуміли, я відслідковую ще з того моменту, як вони тільки мали приїхати до нас в Україну. Це мотоцикл, який перший в Україну заїхав з таким от двигуном. Цей мотоцикл одразу же, як приїхав в Україну, поїхав на змагання по кантрікросу серед газгазів, КТМів, хускварнів, цих всіх, блін, брендових мотоциклів на цьому мотику зайняли 6-те місце в кантрікросі. Типу, ну ви розумієте собі, тут стоїть двигун, копія КТМ кросового 18-го року. Тут у нас 250 кубів і 42 кінські сили. І до того ж тут ще й встановлена підвісочка HTV. Хто не знає, це сама топова підвіска в Китаї, яка взагалі може бути. Типу, крутішої ви на китайські оці ендуріки не поставите. У нас в Україні ще ні в кого немає такої підвіски. Хіба що, здається, по-моєму, на електробайках за 9-10 тисяч у нас в Україні є мотоцикли на такій підвісці. А типу з таких от ендуріків китайських з ДВСом ні в кого такого немає. І от комбінація цього всього, плюс крутої начинки, про яку я вам розкажу, от зацікавила мене дуже. Тому давайте вам зараз розкажу про цей мотоцикл більш детальніше. Як же я раніше згадував, що за цим мотоциклом і за цим брендом я слідкую вже з того моменту, як тільки оці мотоцикли мали приїхати в Україну. І, ну, звісно, що я все розпитував, все дізнавався, тому подібне. І от зараз попросив цей мотоцикл собі на обзорчик. І зараз, покатавшись на ньому, я розумію, пацани, що треба мені продавати свого ESX NV 300 Lite, продавати свого Forte, продавати все, що маю, ну, щоб купити цей мопед. Тому що реально є про нього що розказати, є що про нього зняти. Тому, народ, якщо хтось хоче купити мій ESX або Forte, пишіть мені в Інстаграм. По цьому, я думаю, ви вже зацікавились, що ж це за такий мотоцикл. Тому давайте Полетіли, розказую вам за двигунчик. Зоншеновський двигун NX250. Це копія КТМовського двигуна, а саме КТМ SXF 18-х років. Тобто копія кросового двигуна. У нас тут п'ятиступочка, у нас тут 250 кубів і 42 кінські сили. Тобто вдумайтесь. Я розумію, ви привикли до китайських двигунів, де форсованих, де 300 має 28-29 сил. І ви тут думаєте, як ж це так, 250 має стільки кінських сил. Але для тих, хто їздить на брендових мотоциклах, для них це, ну, нічого нового. Тому розказую, що це таке. Значить, китайці запросили італійського інженера попрацювати в них, розробити новий двигун. Вийшло так, що вони скопіювали двигун з КТМ, трошки його допрацювали туди-сюди, і вийшло ось оце чудо. У нас тут п'ятиступочка, як ми бачимо, кікстартера немає. Ну, типу, прям все скопіювали. Але, до речі, що я в інтернеті вичитав, не знаю, наскільки це правда, що, типу, поршень і клапана тут не такі, як КТМ, вони тут свої. Тобто до цього двигуна не всі запчастини від КТМ підійдуть. Що саме класно в цьому двигунові, помимо того, що він потужний, це те, що він дуже легкий. Якщо зрівняти зі 177-м двигуном, до прикладу, чи 182-м, як там на Кові 300 Pro S, як на Геоні gns 300 R, типу, цей мотоцикл біля 8-9 кг легший від тих двигунів. І за рахунок цього оцей в нас взагалі мотоцикл, він важить щось в районі 113 кг. Він реально не є таким важким, при цьому є потужним. Ну, дивіться просто. У нас в Україні ще потужних мотоциклів чотирьохтактних, які були б не важкими, ну немає. Тут у нас потужність, легкість і плюс ще один того двигуна, що він не є такий широкий, як той же 174-й, як той же 182-й. Він з рами не випирає так, що зліва, що справа, він є у нас рівненько з рамою. І їздити набагато комфортніше. Типу, все як в КТМ, йо-моє. Це дуже круто.
До речі, після того, як я зняв це відео, на ринку почали появлятися мотоцикли зі схожими двигунами, а саме з лонціновськими двигунами YK 250, це копії японських кросових двигунів, але там, на жаль, тросикове щеплення, тому я мотоцикл за 4000 доларів з тросиковим щепленням, напевно, щоб не розглядав для себе.
Але вся суть в тому, що це кросовий двигун, а мотоцикл у нас ендуро. Перший раз, коли я на ньому виїхав, я ніфіга не поняв. Я їду, бам-бам-бам-бам! Відсічка, п'ята передача, максималка, все. Він розганяється швидко, але це якось так Ну настільки швидко і настільки незрозуміло, як він їде, що він їде, він просто поїхав і все, і вже максималка. Я не розумію, верха, низа, де воно, що є. Ну, каша в голові була максимально просто. І в той же день вечірком я виїжджаю на цьому мотоциклові, трохи до нього починаю вкатуватись. І розумію, що тут треба тапку в пол, пацани, давати. Тут десь орієнтовно от остання треть ручки газу розкриває цей мотоцикл, цей двигун максимально. Він починає так валити. Ти тут на п'ятій передачі стаєш на заднє, без щеплення. Мотик, типу, трошки підпускаєш газ, мотик лягає, ти йому додаєш газу, він далі на заднє задирається і їде, хоче тебе перекинути. Типу, верхів тут жесть. Але серединка, вона є, але більш така м'якша. На цьому мотоциклові у нас по заводу встановлена 49-та зірка, для того, щоб їздити в ендуро. І що я можу сказати, от з цією зіркою, навіть сильно не газуючий мотоцикл, ну дійсно, на низьких оборотах я тут пробую задерти його на заднє. На задньому собі так помаленьку їхати, в натяжку десь поїхати, щось перепригнути, він не глохне, він ці всі елементи виконує, не потрібно його розкручувати. І оце дуже цікаво. Тому я вам вже кажу наперед, чекайте перший виїзд на цьому мопеді, тому що, як я вже казав, походу я буду продавати все, що маю, щоб оцей мопед все-таки собі забрати, бо це щось дуже цікаве, зовсім інший рівень. А це я вам ще про підвісочку не розказав. У мене тут ще в голові стільки думок і питань, але відповіді на них будуть тільки в першому виїзді. Я і ви побачимо, як цей мотоцикл їде в ендуро, так сказати, в кантрі-кросі, так та по лісу будемо ганяти, щось пригати і тому подібне. Там ми побачимо, що цей мотоцикл насправді може і для чого він все-таки. А зараз я бачу, що цей мотоцикл дійсно має якийсь потенціал в ендуро, от по тому, що я зараз побачив. І величезним плюсом є, що тут у нас корзина щеплення величезна, тому що це в нас, бляха, мотор від КТМ як не як. І ще й щеплення у нас тут гідравлічне. Я одним пальчиком його можу вижати. Ви подивіться, одним пальчиком я його можу вижати, то навіть мізинцем я можу його вижати. І тут, до речі, ще й скопіювали вихлопну систему з КТМ, а саме була така версія Factory Edition. Там от стояв вихлоп Акрапович. Ну реально максимально схоже зробили. Виглядає особливо от це от дуже солідно. Як я вже й говорив, завод Zongshen заявляє, що тут є 43 кінські сили. Я бачив заміри з діностенду, цей мотоцикл видає біля 40 кінських сил з колеса. Тобто дійсно китайці не брешуть. Але є один нюанс. Із заводу Такі двигуни на інжекторах видають максимум 30 кінських сил. Щоб вони видавали оці 40 сил з колеса, їх потрібно перепрошивати. І в Україні взагалі в нас ще з тим ніхто не стикався. Ще немає, так сказати, готових варіантів рішення цієї проблеми.
На нашому ринку у нас вже є наглядний приклад, це китайська 450 на інжекторі, де мотоцикл із заводу, коли тільки вийшов на наш ринок, їхав взагалі невнятно, рік знадобився для того, щоб якусь нормальну прошивку відкатати. Мотоцикл начебто почав якось їхати, але, звісно, що проблеми з китайськими форсунками, на жаль, ніхто не відміняв. Тому історія з китайськими мотоциклами на інжекторах така досить цікава, деколи можна навіть намучитись ще більше, ніж на мотоциклах із карбюратором.
Тому саме на ESX встановили карбюратор Nibi PVK 38, аж дифузор. І ну, це карбюратор, його нічого не обмежує, ніяка електроніка. Тут ви що накрутите, що наставите там жикльори, так воно і буде їхати. Тому реально це просто в будь-якому якомусь селі, в горах ви його продуєте, розкрутите і тому подібне. Те, що я знаю, це те, що хлопці готують цей мотоцикл на інжекторі, відкатують прошивки, повністю його будуть тестувати. І тоді, після цього всього, мотоцикли з інжекторами будуть і від ESX, тому що не хочуть вони випускати сирий продукт. Навіть оці мотоцикли, взагалі всі свої лінійки, там ESX 250 Lite, ESX NB 300 Lite, ESX NX 250 Pro, вони їх з коробки дістають, розбирають, весь перемащують і тоді вже продають вам. Видно, що компанії, ну, дійсно не все одно на клієнта. І це дуже круто. Такого я наразі, на жаль, ніде не бачив. Про підвіску дійсно є що розказати, тому що це, бляха, саме топове, що є в Китаї. Це у нас HTV, як я вже говорив, 48 пера, відкритий картридж у нас. Тут у нас це ніби копія і Каяби, і White Power, все вкупі. Китайці взяли трохи там доброго, трохи там і зліпили все в одне, але, ну, більше тут все-таки всього від Каяби. Коли їдеш на цьому мотоциклові, відчуття такі, ніби в тебе переднє колесо просто прилипає до землі. Ну, саме такі відчуття в мене були, коли я от перший день на ньому проїхався. Я дійсно в шоці був. Я, блін, їздив на багатьох мотоциклах, ніде такого не відчував. Чим іще відрізняється ця підвіска від інших китайських? Це якістю матеріалів, якістю виконання. Тут у нас нормальні направляйки, нормальні сальнички, пильники, ніде нічого не закусує, не треба цю вилку перебирати. Нормальне масло з заводу у нас тут залите одразу. Нормальна якість всіх шайб. Типу, саме класне, що може бути в китайців. І дійсно, підвіска HTV дуже наближена до брендових підвісок. У нас тут регулювання зверху виконані от в такому плані. Отак от у нас все виглядає. Ви дивіться, як у нас тут це все винесено, щоб ми зручно собі все регулювали. Стравлення повітря у нас тут також присутнє. І знизу у нас регулювання швидкості зжаття, звісно, що присутнє. Переходимо тепер до амортизатора. Амортизатор у нас також з повним набором регулюванням, як є швидкість відскоку, Є швидкість швидкого зжаття, повільного зжаття. Все тут регулюється руками, це все прям капець солідно. Знизу, до речі, також це все регулюється руками. Все легенько крутиться, щолкає. На рахунок амортизатора можу сказати, що конструктивно він більше подібний до амортизатора від White Power. У нас тут по заводу компенсаційному бачкові вже встановлена груша. Типу, хто знає, грушу вже встановлюють як тюнінг на мотоцикли от, в амортизатори. Тому що хто їздить в кантрі-крос чи в ендуро на великих швидкостях в якісь серйозні перешкоди вдаряється, типу, груша допомагає більш плавно це все глотати, більш лінійно розподіляти нагрузку. За рахунок цього ці всі перешкоди проходяться набагато легше, комфортніше і з більшою швидкістю.
І дрібні нерівності стають також менш відчутні.
Чекайте, народ, першого виїзду, я, блін, буду це все тестувати, тому що я сижу і в очікуванні цього всього. Ну, це якийсь космольот, бляха, китайський, я в шоці, реально. Прогресія у нас тут, народ, фрезерована, тут все класно, алюмінієвий маятник, тут теж ніяких проблем з цим немає, все як має бути. І тут у нас вже такий серйозний тюнінг, народ. У нас тут алюмінієві підніжечки, такі типу схожі на S3. У нас тут немає ніяких перегородок, у нас тут отвір, щоб у нас не забивалося тут болото. Типу зараз у нас буде от осінь, зима, бляха, це все болото. Це мені дуже знайоме, коли ми катаємося, набивається болото, чи сніг, бляха, тут лід, і ти ставиш ногу, а вона просто ковзає, бо тут набилось болото, тут такого не буде. І, до речі, оці от модняві підніжки водія алюмінієві, це ще не все. Тут у нас в стоці встановлені фрезеровані алюмінієві захисти радіаторів. Що ці хлопці роблять, я не розумію. Я такого ще ніде не бачив. Просто товстенні алюмінієві захисти у нас тут встановлені. Це просто офігеть, я в шоці. Тут мотоцикл із заводу вже так досить добре, бляха, підготовлений. Защитки є, круті підніжки є, защита двигуна, ну це всюди у нас є така от пластикова. Єдине, що строп не хватає, по суті, та й все. І можна на мотику газувати в гонку. Траверси тут у нас також, можна сказати, що тюнячі, тому що вони у нас фрезеровані, алюмінієві, по типу X3. Да, бачите, у нас тут це все розведено, щоб ви вилку не пережали. При цьому вони більш облегшені, але не менш міцні. Той, хто бачив відео, як я збирав свій ESX NB 300 Lite, вже не здивується, бо вже знають, що, блін, на мотиках ESX дійсно круті комплектації. Ще окрім того, у нас тут товсті, потужні алюмінієві обода. На своєму ESX я їх реально затестував, ну, дуже крепкі обода. Типу я їжджу на спущених колесах, товчу ними по каміннях, тому подібне. Ще й пригаю, бляха. Ну, слава Богу, все ціле. Защитки на рамі також присутні, тут це навіть не обговорюється. Що стосовно цієї історії, чи потрібно защитку на неї, ну дивіться, я їжджу і навіть туди нога близько не дістає.
Тобто на ESX NB 300 Lite прям ще більше це все випукле, і я там ні разу не обсмалив собі ні штанини, ні чобота. Ну а тут тим більше все буде гаразд. До речі, на відміну від NB300 Lite, тут у нас маятник вже покрашений чомусь в чорний колір. Напевно, щоб трошки відрізнитись. Та й взагалі, блін, якщо отак поставити ESX NB 300 Lite і NX250 Pro, ну, я думаю, люди, які там не зовсім розуміються, не відрізняють їх. Тому що той мотоцикл сірий, той сірий. Звісно, тут в прошки у нас трошки більше сірого. Я думаю, хлопцям над графікою треба буде попрацювати трошки, щоб якось прям максимально виділити всі три моделі, щоб вони прям відрізнялися. Бо хто не знає, той може поплутати. Тут у нас рама КТМ 24-го року, відповідно, пластик також від нього. Тобто сміло від КТМ можете собі пластик сюди купляти, любих кольорів, любих виробників і не паритись. Бак у нас тут на 7,5 літрів. Зараз дізнаємося, скільки тут бак насправді на ESX. Тут же бак у мене ну просто там вже майже повністю пустий, вже відливав тільки що бензин. Мотик хотів глохнути. 7,5 літрів є. Ну, мені здається, що тут 8 літрів є. А ну? Та ну, тут 8 залізе. Ну, і ви кажете, що бак тут маленький. Ну, восьмерка є. 8,3 навіть. І, до речі, він тут чорний. Як для кросу і кантрі-кросу, типу пофіг. Там короткі дистанції, заправив, поїхав на гонку і не паришся. Але от для ендуро це от трохи запарно. Тим більше, коли ти купив тільки новий мотик і не знаєш, на скільки кілометрів тобі бензи хватає, приблизно от в перші часи якось типу незручно. Але от коли вже розумієш приблизно, скільки твій мотоцикл розходує бензина, тобі вже не так страшно. Ти типу залив повний бак, розумієш, ти там проїдеш стільки то кілометрів, на приборці це все бачиш і собі їдеш. Але все-таки я надіюсь, що пізніше в ESX будуть і комплектації також із білим баком. В принципі, хлопці взяли це собі до уваги. Взагалі, якщо вам щось не подобається в мотоциклах ESX, берете хлопцям і пишете в Інстаграм. Вони дійсно всі відгуки про свої мотоцикли читають, беруть до уваги і все, що треба, виправляють. Тому welcome в опис. Резина тут у нас також встановлена як на моделі NB300 Lite. Як я вже й говорив, що це копія Мішлена, і як оказалось, це походу дійсно копія Мішлена. Тут у нас зелена із жовтою полоска. Шашка дійсно така от, гарно гнеться. А от позаду у нас резина з двома червоними полосками, але при тому вона все одно є отака Еластично досить. До речі, що стосовно цієї бляха резини, з цією потужністю на ендурній кросовій отакій от резині не раджу їхати на асфальт, бо як дасиш газюри, шашки нахер здирає. Реально, на цю потужність бережіть резину. Як там є відео, мощь така, що зриває. Як то в тіктоці вставляють, не помниш? Типу, реально, на 300 оцій своїй, на 28 сил, я там резину, здається, ще досі отак не сточив. А тут на цій бляха дурній апаратурі разок на асфальт виїхав і все нафіг. Воно так валить, що капець. Сидіння у нас тут також, як на NB 300, м'ягеньке, комфортне. Типу, нема такого, що тут по ідеї, що це більш спортивний мотоцикл, би мали поставити, напевно, жорсткіше сидіння. Ні, тут лишили комфортне, класне сидіння, де ти сидячи їхати можеш на швидкості по ямах, і тобі ні нирки, ні копчик, <laughs> і це все тому подібне не буде відбиватись. Тобто реально комфортно. Тому тут у нас також встановлені гріпси Нібі, які м'ягенькі, які мають отакі от зацепи під пальці. В них їздити дуже зручно. От я вже маю досвід на ESX, і реально класно. Тут також у нас ручка газу Нібі. Захисти у нас тут встановлені з китайських, самі нормальні. Ключ в ESX по-людськи зверху у нас тут в доступ. Руль у нас типу фетбара з товстішої труби в тоншу переходить. Марка алюмінію у нас тут 70-75. Подушка тут же бляха, до речі, як в КТМ, така от малесенька. Що тут пульти у нас КТМовські, зліва, справа. Як я вже говорив, гідравлічне у нас бляха щеплення, бачимо, у нас тут бачок. Оце от я ручку, коли переставляв, фігово переставив, самі бачите, провода ці знизу мають бути. Коротше, це все я переставлю потім <laughs> ще раз. Легенько це все вижимається. Це казка, це пісня. Просто можна цим сцепленням травити, не замучитись, не підтягувати його постійно. І оце от здоровенне щеплення, воно не згорить, бо воно нагрузки тримає. Йо-майо. Народ, чекайте перший виїзд, я вас прошу, я надіюсь, щось буде просто пам. Ну і тормоза тут, ну, ясне діло, бляха, що гідравлічні. Вони тут нормальні, різкі, прям, ну, такі, як мають бути. Не такі якісь ватні, м'ягенькі, прям все як надо. До речі, хто не дивився відео про мій ESX NB 300 Lite, я вам показую. Тут є то, що ніде нема. От що стосується супортів, у нас тут, ясне діло, що все на швидкоз'ємах, щоб швиденько все зняти, поміняти, але суть в тому, що у нас тут є шплінт звичайний, щоб ти зняв шплінт і поміняв колодки. Тут є у нас один шплінт, і не дай Бог, ти десь в лісі будеш кататись і тому подібне. Всяке буває, типу може це вискочити, ти можеш загубити, в тебе направляйка вилетить, колодки загубиш і все. Щоб такого не було, тут один шплінт, і тут у нас є другий страховочний шплінт. Щоб якщо оце вилетить, Що по-другий тримав направляйку гальм. Я такого ніде не бачив. І передній супорт разом з диском у нас тут під такою товстенькою пластиковою защиткою, для того, щоб пісок туди не летів, болото не забивалось, щебенка якась дрібна, щоб у нас не забивалися гальмівні колодки і тому подібне. Тобто це також дуже потрібна річ. Зараз давайте заведемо цей мотоцикл, послухаємо, як він звучить, саме головне, як він заводиться, як працює цей двигун з карбюратором. Він як на холодну, як і на теплу, ну, заводиться одинаково. Але що хочу сказати, ми тут знімаємо відос вже більше години, він по суті остиг вже. Отак він завівся, так він працює. Реально, сам звук роботи двигуна дуже нагадує КТМ. Взагалі, іменно от оці красачі, де оці двигуни, вони так тарахкотять, ніби як якісь трактора вже, де відчувається такий вже об'єм двигуна. І вихлоп тут також, він не звучить як в китайців, такий пих-пих-пих-пих. Тут він вже прям ричить. Давайте зараз погазую. Це тільки 7000 обертів. Ну, у вас буде пів області і мінімум чути на цьому мочку. Вихлоп тут, бля, аж вуха засвербіли. Але такий він прям як красача. Ну, реально. Офігеть. Гучний, капець, гучніший, ніж на моторі NB. Дійсно, це відчувається. І давайте, бляха, на ньому проїдемось. Ну, як без того, як без того. Блін, знаєте, а я зловив себе зараз на думці, що цей мотоцикл на 250 кубів має 42 кінські сили, тобто як якась китайська 450-ка, але при цьому він важить десь 113 кг, а 450-ка важить 136. Народ, нам потрібна гонка з китайськими 450-ками. Бля! <laughs> Бля! Ух!
Ха-ха! Це я все з газу роблю, не щеплення навіть не чіпаю, народ. Дурний мопед. Оскільки я на ньому тільки, ну, по суті, день поїздив, розказую вам свої перші враження, то, що я побачив, я його ще до кінця не кручу. Тому що ручка газу тут не така короткохідна, як в красача. Красача отак, ляп і кінець, а тут ще опа, треба докрутити. Типу ти газуєш, а треба ще. І ото ще, він якраз розкривається на цьому моменті ще більше. Тому тут треба газувати, тут треба привикати, тут треба вкатуватись і чекати наступне відео, де я буду тестувати цей мотик по повній. Бля! Я просто даю газ, а він на задньому фігачить. Як воно валить, бля! Я ледве відтормозився, щоб ви розуміли, там внизу канава, типу, все, вниз. Фух! Капець. І тут прошу замітити максимально криво, я не бачу рельєфу цього поля, бо все бачите в траві. Типу страшнувато їхати, але підвіска просто все хаває. Розганяється він дуже швидко і ефектно. Фу. Але треба врахувати, що тут просто це все в буксі йде. Тут трава, на жаль, треба асфальт. Резина просто повідлітає на асфальті з цією потужністю. Коротше, нам треба або ґрунт просто якийсь твердий. Ну, звісно, що в ендуро тестувати і тому подібне. Ну, валить він по прямій жесть. Але зараз провіримо, чи має він для ендуро якісь задатки, чи ні. Отак чисто легенько. От зараз на низьких оборотах попробую щось робити, позадирати і тому подібне, чи тут все реально робити. Тому що все повноцінно побачимо вже на першому виїзді.
Так, а друга передача. От зараз я вам продемонстрував, що цей мотоцикл на низьких оборотах, він задирається, можна отак от навіть на ньому їхати, на низьких оборотах. Нема такого, що він такий і заглох, бляха, просто як красач. Тут дійсно от є оця серединка, нема прям такого, як в кросового іменно мотоцикла. Тобто цей мотоцикл дійсно має шанси їздити в ендуро, тобто це як його і задумували. По повній програмі ми його протестуємо в наступному відео на першому виїзді. А ви напишіть свою думку в коментарях, як вам цей мотик, що скажете про нього, тому що ну, цей двигун, ця підвісочка, ну ця підвіска для мене це просто щось чимось. Ще як я її під себе прям детально підналаштую, це я не уявляю, що це буде просто, це капець. Підвіска тут топова, як я вже говорив, в ніяких мотоциклах китайських такого у нас немає. І це для мене супер важливий плюс для того, щоб його придбати. А вам дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо це не зробили до сих пір чомусь. Не знаю, як таке може бути. До нових зустрічей в нових відео.